Ми продовжуємо виконання складних обчислень. Попередні обчислення ми робили у табличному процесорі Excel. Зараз підручник нам пропонує розв'язування рівнянь та систем рівнянь з використанням математичного процесора GRAN 1. На попередньому уроці у вас було завдання скачати з інтернету із оцього ось сайта програму GRAN 1. І у ній зараз будемо працювати. Тут іде завдання, приклади показано. І так, приклади. Розв'язуємо сьогодні, просто рівняння розв'язуємо. Ось задача перша. Тут же на 72-й сторінці у нас приклад, як розв'язувати за допомогою програми GRAN 1. Рівняння ось, кубічне рівняння х куб мінус 9х квадрат плюс 6 дорівнює 0. Тобто, ну, знайти розв'язки рівняння, коли y дорівнює 0. Тобто, фактично, це графік функції. Попереду можна поставити y дорівнює х куб мінус 9х квадрат плюс 6 і знайти корені рівняння, або коли значення х, такі значення х, при яких y буде дорівнювати 0. Фактично, це точки перетину графіка з віссю х. На вісі х значення y дорівнює 0. Ну от, давайте запустимо GRAN 1. На попередньому уроці ви повинні були домашнє завдання скачати. GRAN 1. Він або встановлюється, або такого ось заархівований. Запускаємо GRAN Exe. Так, ну, це я вікно закриваю. Залишається у нас два вікна. Вікно GRAN 1. Ну, диск це теж закрию вікно. GRAN 1. Вікно програми GRAN 1. І завдання. От приклад перший. От, розв'язати рівняння кубічне. Ну, давайте побудуємо. Ну, тут ось функцію можна задавати різними способами. Зазвичай ми її задаємо явно. Явно ось ще може бути неявна. Коли x і y переносяться в одну сторону, це прирівнюється до нуля. Ну, ми обираємо явно. Явно задається. І так, об'єкт ось створити, тобто задати графік функції. Y вже написано, y дорівнює, нам залишилося написати x. Ну, це ось х куб мінус 9х квадрат плюс 6. X, тобто з клавіатури нічого, тут усе зразу в GRAN є. X, що там, дашок, знак піднесення в степень, куб. Далі мінус Мінус 9 помножити на х дашок 2, тобто 9х квадрат, плюс 6. Все. От така функція. Побудувати графік. І окей. Там я кольор не задав, комп'ютер обрав ось темно-червоний. І так, функцію ми задали х куб мінус 9х квадрат плюс 6. Залишається її ось графік побудувати. Ну, от такий ось. Раз точка перетину, два точки. Тобто тільки ми бачимо два корені рівняння, там, де y дорівнює нулю. Насправді, якщо рівняння кубічне, то повинно три корені рівняння. Десь бачимо, що вона йде вправо. Давайте змінимо ось отако змінити. І тут дивимося, графік побудований на проміжку від мінус 5 до плюс 5. Давайте змінимо тут не до плюс 5, а до плюс 10. Окей. О, зовсім друге діло. Вже бачимо, що три розв'язки, три точки, в яких графік перетинає вісь іксів, тобто y дорівнюють нулю. Це і будуть три розв'язки нашого рівняння. Ось координата отут перша, х другий розв'язок і х третій розв'язок. Коли ми підводимо курсор у точку перетину на вісі іксів графіка з вісю іксів, у лівому верхньому куту отут ікси і y відображаються. Ну, нам так підвести, щоб значення y дорівнювало нулю. Воно 0, цілих, ну це зрозуміло, що наближено. От. І відображається відповідно значення х. Ось оці розв'язки x1, x2 і отут x3 потрібно нам або в зошит записати, або можна тут записати. Де це зробити? Отут дивіться, ось графік, мітки. Відкривається додаткове вікно. Тобто комп'ютер вже дає нам блокнотик такий, куди ми можемо. Давайте оце ось віконце скасую поки. Чуть-чуть зменшу, щоб отако. І так, ще раз графік, мітки. І ось оце віконце, ну як блокнотик. Сюди занесемо ці наші розв'язки. Ось. І так, беремо ось, натискаємо мітку з екрана. Тобто не ми будемо сюди вписувати, а комп'ютер впише те, що ми зараз на екрані відмітимо. Натискаємо мітка з екрану. І ось нам потрібно тільки курсор підвести в першу точку. Ну, зрозуміло, так, щоб значення y дорівнювало нулю. От я підводжу чуть-чуть, о, 0,9, ну 0, Чуть-чуть, чуть-чуть ще нижче. Десь отут того вона то багато. О, 0,9. І натискаю. Натиснув. Ну так, щоб рука не дрогнула. Все, чуть-чуть, бо може бути y від'ємне, може бути y додатнє, то високо. Отако приблизно. Натискаю, там хрестика комп'ютер поставив, і натискаю ОК. І ось дивимося, комп'ютер сам вписав. Ну, зрозуміло, що графічний спосіб розв'язування рівняння дає наближене. Ну, потрібно, щоб y дорівнює 0, а насправді мінус значення х тут ось буде мінус 0,73. Так, знов створимо новий запис у блокнотику. Галочку натиснули, ось створився новий рядок. Натискаємо мітку "Взяти з екрана". Підводимо курсор у точку перетину графіка, тільки так, щоб значення отут y дорівнювало 0. Ну, по можливості. Там 2, плюс 2. О, отако. І чуть-чуть вправо тут ось значення х. Отако. Натискаю. Комп'ютер там поставив галочку. І окей. І ось комп'ютер заніс наступне значення. От, 0,63. І ще створюємо один рядок у блокнотику. Беремо мітку з екрану. Ось третю мітку підводимо курсор до точки перетину графіка з віссю іксів. Не туди рука дрогнула. От тако. Ну так, щоб отут ось значення y дорівнює 0. Мінус 2, то чуть-чуть отако ось. Клац. І окей. І комп'ютер сам заніс корені рівняння. Ось х перше мінус 0,73, х друге 0, плюс уже 0,63 отут, і х третій розв'язок рівняння кубічного нашого 8,9. Ну, при значенні y приблизно 0. Ну, це наскільки рука дрогне в кого. Ось такі приблизні розв'язки кубічного рівняння. І так, домашнє завдання. Це для підручник показує для прикладу, як розв'язувати. Я показав як для прикладу. Домашнє завдання. У нас тут же ж у підручнику.
Рівняння. Ось домашнє завдання. На сторінці 74 от, побудуйте графік функції x в четвертій степені мінус 5х квадрат плюс 3. За графіком визначте нулі. Ну, це те саме, знайти значення х, при яких значення y дорівнює нулю. Або та сама робота, знайти точки, координати точок перетину графіка з віссю іксів. І так, повертаємося на GRAN. Оцю ось функцію. Ага, закрити треба, потрібно оце ось вікно. Оцю функцію попередню видалимо, вилучити. Так. Все. І по-новому створюємо. Знову беремо. Ну, це ваше вже домашнє завдання, ви мені розв'язки пришлете. Об'єкт, створити. От що тут у нас? Х в четвертій степені. Пишемо х, дашок в четвертій степені мінус 5 помножити на х дашок 2, 5 в квадраті і ще плюс 3. Обрати, ну, ярко-червоний колір для графіка. Окей, ось буде ярко-червоний. І так, х четвертий мінус 5х квадрат плюс 3. Так, вірно. Все, графік побудувати. Побудувало. Ну, щось десь чуть-чуть не хватає, да? От, щось отут не відображається. Ага, масштаб дуже великий, 100. Давайте зменшимо масштаб. Ось комп'ютер пропонує від мінус 5 до плюс 5. Все чудово, дивимося, да. Коли у великих масштабах, там до 100, то графік не точний. Все, ось графік перетинає вісь іксів у 4 точках. Все вірно. Рівняння четвертого степеня буде мати 4 розв'язки. Тобто 4 значення x1, x2, x3, x4, при яких y дорівнює 0. От, нулі функції. І так, ну, так само беремо графік, мітки. Ось ви надішлете мені 4 мітки оцього скріншот. От, що у вас отримається? Так, поближче його до графіка, щоб ви засняли скріншот, що у вас графік отримався, підпишете ваше прізвище. І так, мітку з екрана взяти і лише підвести так курсору точечку, тільки ж дивитися ось вгорі, щоб значення y отут дорівнювало нулю. Ну, і відповідно на графіку. Ну, клац. От, трошки рука дрогнула. І окей. Ось комп'ютер записав перший корінь, мінус 2.
О, корінь рівняння. Створюємо ще один рядочок у блокнотику. Беремо мітка з екрана, підводимо курсор до перетину графіка з віссю іксів, щоб воно значення y приблизно було 0. Натискаємо. І окей, комп'ютер записав вже друге значення, другий розв'язок або другий нуль функції. От, знову беремо із графіка, клацаємо, окей. І ще один рядочок створюємо. Мітка з екрана. Підводимо, щоб значення y дорівнювало нулю приблизно. Клацнули. Окей. Ось 4 розв'язки. Ну, а там ще завдання точки максимуму, точки мінімуму. Де точка максимуму? Ось вгорі. Давайте створимо ще один запис. Підводимо, взяти мітку з екрана, підводимо угору і отут ось. Клац. І окей. І робимо запис, що це макс. Перейдемо на латинську мову. Макс. Це точка максимума. І скільки в нас часу фільму. Так само запишете отут ось, ну я не бачу скільки, давайте, ладно, точка мінімума. Ставимо сюди. Взяти точку з екрана. Отут ось клац. Окей, тут пишемо мінімум. Бо час фільму закінчується. І ще один точка мінімума. І ще одна точка мінімума. Сюди стаємо. Беремо мітку з екрана. Отут ось клац. Окей. І пишемо ще одна мінімум. Все, ось таке завданнячко. Розв'язати, тобто знайти нулі функції, точки максимума і точки мінімума. Все, і підписали ми їх. Ну, це. Коли повторно натиснути графік побудувати, це окей, графік побудувати, то комп'ютер підпише вже оці мітки максимум, мінімум, мінімум, те, що було в нас у мітках. Ось були мітки в нас. Віконце можна розширити чуть-чуть. Не хоче воно розширюватися. Тут планкою прокрутки прокручуємо. Зрозуміло, що у вас числа чуть-чуть будуть від моїх відрізнятися, але слідкуйте, щоб значення y було майже дорівнювало нулю. Значення x на деякі одиниці, десяті, соті будуть відрізнятися. Ну, зрозуміло, що не потрібно Скріншот моєї роботи прислать мені ж перевіряти. Я подивлюся, якщо співпадають з моїми числами оцей скріншот, то то не ваша робота. Все. Робіть, будуйте графік функції четвертого степеня. От, визначте мітки, зробіть мітки, і отакий скріншот такого вікна пришлете мені на перевірочку. Не забудьте підписати прізвище своєї роботи. Все, робіть.